По-моєму, всі ті, хто зараз дивляться серіал проект «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах тренуючись, ви вже дивитесь майже 2 місяці, якщо дивились з самого початку всі відео цього серіалу з кожним відеотренуванням, тому, в принципі, багато яких з цих відео дуже важких тренувань та складних, і деякі з них це якраз ті тренування, які по програмі тренувань воркаута Adama, створи базу воркаутера. Тому, в принципі, показую вам то, з чого починав і прокачувався давно, багато років, звичайно, тренуюсь більше 20 років, але конкретно ціленаправленно почав качати м'язи буквально більше 2 років тому назад, на початку 2022 року. І тому сьогоднішнє відео присвячується тим, хто хоче навчитись підтягуватись більше та віджиматись, при цьому, звичайно, прокачувати м'язи. Тому показую свій шлях, яким чином починав робити це, і 100% буде вам корисно для того, щоб розпочати качати м'язи. Тому сьогоднішні підходи на перекладині будуть близькі до 50 підтягувань за підхід та віджимання від землі в розмірі 100 віджимань за один підхід. Це ті цілі, до яких конкретно мені прийшлось дійти для того, щоб усвідомити, що це тільки початок прокачки м'язів. Тому якщо ви багато разів підтягуєтесь чи віджимаєтесь, в даному прикладі зрозумієте, що це та основа, від якої потрібно відштовхуватись для того, щоб прокачувати м'язи. Тому, в принципі, це не показник сили та великих м'язів, це тільки більше показує вашу витривалість, якщо можете багато разів підтягнутися. В першому підході підтягнувся спеціально для прикладу 43 підтягування, і це якраз було тим початком шляху прокачки м'язів і серіалу проекту «Як накачатись». Як ви вже могли зрозуміти, то ще почав робити ці відео та тренування на початку 2022 року, зараз уже 2024 рік. Тому всі ці відео і тренування, і вся інформація, яка була мною спрямована для того, щоб накачати свої м'язи на тілі, пройшов час, і цю інформацію тепер можна оприлюднювати і показувати вам всім.
показуючи вам і підказуючи, яким чином і що потрібно робити для того, щоб накачати м'язи. Тому рекомендую вам для більшої кількості підтягувань на перекладині, чи на драбинці, чи на будь-якій основі, такій схожій на перекладину, підтягуватись такі підходи, як зараз ви бачите на екрані. Це підтягування на максимум за один підхід швидкою взривною технікою та максимально сильним взривним підтягуванням на протязі всього підходу. В даному випадку це приблизно 50 підтягувань. Тоді, коли у мене стільки разів вийшло робити, то якраз тому і можу вам розповісти, яким чином можна дойти до цієї цифри. А для цього всього-навсього потрібно робити таке тренування. Це підтягуватись максимальну кількість разів з інтуїтивною амплітудою, але саме найголовніше це те, щоб кожне підтягування було з мінімальним віддихом і без пауз, тупняків і чогось такого. Тобто потрібно запригнути на перекладину і почати підтягуватись, сильно стиснувши перекладину, при цьому тягнути тіло треба таким чином, щоб воно, опускаючись, було уже на пружині ваших рук і спини м'язів, і таким чином, постійно роблячи амортизаційну дію таку, потрібно підкидувати своє тіло вверх, при цьому навіть задіюючи свої ноги в розумінні того, що всім тілом потрібно підтягуватись. І таким чином, звичайно, не амплітудними підтягуваннями, не цілісними, не повними, не ідеальними, не рівними, кривими, одним словом, потрібно робити максимальну кількість разів в одному підході для того, щоб в голові відкрити таку функцію того числа, яке буде для вас вашою ціллю. Для прикладу, це 50 підтягувань. Тому, щоб зробити 50 підтягувань за один підхід, потрібно їх для початку зробити поганою технікою та максимально швидко. І якщо ви робите 10 підтягувань чи 15, чи навіть 5, то 50 для вас це дуже велике число. Тому, звичайно, що зробивши таких кривуватих, швидких 50 підтягувань своїм улюбленим хватом, а для початку це може бути число і 20, 30, чи скільки у вас вийде, менше 50, але ближче, ніж ви були до цього тренування, ви точно будете до числа 50 підтягувань за один підхід. І таким чином за тренування потрібно робити 4-5 підходів з віддихом інтуїтивним між кожним підходом до декількох хвилин, відчувши своє тіло, 100% ви можете йти на наступний підхід і так інтуїтивно просто робити таким ж самим хватом ту кількість підтягувань, яку буде виходити. При цьому 100% перший підхід, скоріше всього, буде максимальна кількість разів, другий, третій, четвертий підхід будуть зменшуватись в кількості по декілька підтягувань, а можливо навіть, як в моїх випадках деяких тренувань, 45 підтягувань могло бути в першому підході, а в третьому, четвертому або навіть п'ятому вже 20, а то навіть і менше. Тому що амплітуда сама по собі починає ставати більшою, так як тіло стає важче, руки випрямляються більше, більше пауз між підтягуваннями, але таким чином ви 100% зможете робити більше і з часом уже ідеальніших підтягувань також зможете робити 50. Звичайно, що настільки совісно будете тренуватися, настільки швидко у вас буде получатись той чи інший результат і ціль. Наступне тренування – це віджимання від землі чи від підлоги, каремату, камнів чи ще чогось, якогось іншого покриття. Але найголовніша ціль – це зробити 100 віджимань за один підхід, в даному випадку від землі. І це означає, що 100 разів треба робити приблизно ідеальною технікою. Звичайно, що в кожного своє розуміння цієї ідеальної техніки, і для когось це буде повністю віджимання, торкаючись грудьми підлоги чи землі, а для когось це будуть приблизно 90-градусні віджимання, які, якщо робити їх повільніше, в даному тренуванні, якраз в моєму прикладі, приблизно таких зробив 100 віджимань за один підхід. Для мене це взагалі невелике число, і мені абсолютно нормально робити 100 віджимань за один підхід. Це просто ніби розминка. Але щоб зробити 100 віджимань за один підхід, не зупиняючись, це вже інше зовсім питання. Зараз говоримо про те, як зробити просто 100 віджимань за підхід. То, звичайно, що це не просто, і якщо ви віджимаєтесь 10, 20 або до 50 віджимань, то якраз це тренування буде для вас ідеальним. Зараз в прикладі просто показую, як виглядає 100 віджимань за один підхід в реальному часі, і такими віджиманнями, і таким підходом Надіюсь, вас мотивую, хто не може стільки разів робити. А зараз поясню вам, що потрібно конкретно зробити для того, щоб дійти до такої цілі. Тож, почнемо. Для початку вам треба 100% знати, скільки разів ви віджимаєтесь за один підхід. Якщо це число 20-40 віджимань, то це вже дуже добре. Якщо це ще не таке число, то просто частіше віджимайтесь по декілька разів в день, по одному підходу, в зручному для вас комфортному місці і підвищуйте це число до 50 віджимань за один підхід. Коли зможете робити 40-50 віджимань своєю технікою, звичайно, навіть якщо вони криві, не дуже рівні чи амплітудні, то робіть наступне тренування. Це 50 нон-стопових віджимань своєю технікою і амплітудою. Якщо у вас не виходить ідеально робити всі віджимання, то робіть такі, які будуть получатись, для того, щоб зробити до першої зупинки 50 разів. Після цього віддихніть до 15-30 секунд і, звичайно, що далі продовжуйте робити до сотні і більше на максимум до зупинки, стільки віджимань, скільки зможете, рахуйте всі віджимання і кожне. І в моєму випадку в цьому тренуванні, в прикладі, зробив 50 віджимань, і після цього буквально за декілька секунд, просто для прикладу потрібно було зробити зупинку і далі віджиматись, щоб ви зрозуміли, яким чином робиться тренування, зробив ще 84 віджимання. І в цілому це за один підхід, але з таким мінімальним паузним ефектом 134 віджимання. Тобто це більше сотні, і таким чином по-любому вийде зробити 100 віджимань, і звичайно, що в мене це <laughs> вийшло зробити. Але маю на увазі, що перших 50 віджимань потрібно робити своєю амплітудою максимально швидко, для того, щоб розвинути взривну швидкість та силу. А після цього кожне наступне віджимання до сотні і більше, до першої цієї максимальної зупинки робіть по одному віджиманню, віддихаючи у верхній точці навіть до 5 секунд, а можливо навіть і 10 секунд. Таким чином розвиваючи свою витривалість та прокачуючи силу. Ось такий лайфхак. Надіюсь, це було корисно. Ще більше відео, тренувань та лайфхаків в наступних відео буде, тому що подумав, що дуже серйозні тренування вам показую, а багато з вас навіть не вміють підтягуватись та віджиматись достатню кількість разів. Тому, надіюсь, це було корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться минулі відео. Щасти, пока!